Бачимо чотири джипи. Добре, знищити їх. Ясно, вогонь. Стріляйте.
В інтернет просочилось відео, на якому американський військовий вертоліт розстрілює беззбройних журналістів.
дванадцять мільйонів переглянули це відео, і ти досі впевнений, що це якийсь там сайт?
Їхнє завдання.
Правда, правосуддя, по-американськи.
Людина не виказує себе, говорячи від свого імені. Дайте їй маску, і вона розкаже всю правду. Дві людини і таємниця – це початок усіх змов. Більше людей, більше таємниць. Але якщо ми знайдемо когось совісного, одного інформатора, того, хто викриє всі ці секрети, він зможе повалити один з наймогутніших та найрепресивніших режимів.
Від кінокомпанії DreamWorks.
Цей банк приховує мільярди доларів на офшорах.
Ми викриємо цих виродків.
Колишнього голову найбільшого банку Ісландії звинувачено у шахрайстві.
Ми знищили мільярдодоларовий банк. Це божевілля.
Хоробрість заразна.
З Білого дому в інтернет просочилося близько дев'яти тисяч військових документів.
Військові записи розсекретили сотні інформаторів. Їхнє життя під загрозою.
Мені потрібні імена джерел, які постраждають, якщо вимкнути ці кабелі.
Вони йдуть за нами, треба друкуватись негайно.
Це найбільший витік секретної інформації в історії.
Хтось називає його провидцем. The Guardian, New York Times. Усі видання разом з тобою. Хтось називає зрадником.
Це змінить абсолютно все.
Він не журналіст, він загроза національній безпеці.
Усе заради виживання.
На кону життя.
А як щодо життів цивільних у цих військових конфліктах?
Восени.
Якби ти жив у двадцятому сторіччі, Берлінська стіна впала б значно раніше.
Не можна зламати світ,
Ми на межі великої міжнародної кризи.
Якщо хочеш зробити це, зроби зараз.
не зламавши його систему.
Що відбувається? Немає часу! Це лише ти, твоє его та брехня, якою ти здобуваєш бажане.
Це інформація, яку світ повинен знати.
Треба їх знищити.
Він бреше, Таймс бреше.
П'ята влада.
Хочете правди? Відшукайте її самостійно. Ось хто їх лякає. Ти.
Ти – це п'ята влада.